Дві з половиною тисячі учасників, одинадцять днів концертів та акцій. І усе це заради благодійності. шістнадцятий марафон з вірою в майбутнє, організований Палацом дітей та молоді, завершився. Організатори запевняють, цьогоріч захід видався наймасштабнішим.
В ході марафону відбулося більше п'ятдесяти заходів, от які давали наші колективи. Одночасно це був і творчий звіт художніх колективів Палацу дітей та молоді. Всі акції, які відбувалися, вони були заплановані, вони були підготовлені.
Під час марафону, окрім коштів за квитки, вдалося залучити і фінансову допомогу від меценатів.
Було залучено шістдесят сім організацій, відгукнулися сімнадцять. Це організації, які надали і грошову допомогу, і допомогу у вигляді, можна сказати так, матеріальних цінностей. Це і одяг, це і косметика, це і продукти харчування.
У підсумку кожен з трьох марафонців отримав допомогу у сумі трьох тисяч гривень та цінні подарунки. Окрім цього, трьом вихованцям центру «Особлива дитина» за зібрані кошти купили одяг та солодощі. А відділенню онкогематології обласної дитячої клінічної лікарні придбали медикаментів на суму п'ять тисяч гривень. Вікторія Катеринчик, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».